Добрий день! І у мене до вас запитання. Як же правильно українською? Піджак або маринарка? Як? А виявляється, слово маринарка вживається лише на заході України. І означає воно жіночий легесенький жакет. І прийшло воно, до речі, в українську мову із польської мови, і там воно означало чоловічий жакет. А от уже в польську мову прийшло із латині. Маріне – це означає морський. Ось так. А щодо слова піджак, яке узвичаєне, яке ми частісінько вживаємо. А виявляється, це слово калька. Калька з російської мови. А от в російську мову воно прийшло із англійської jacket, а в англійську із голландської підджекер. І означає воно морський бушлат, той, який не промокає, і його полюбляють суто моряки. Ось так. Або піджак, або маринарка. І пам'ятаймо, що маринарка – це суто жіночий жакетик, а піджак можуть носити і дівчата, і хлопці. До побачення, далі буде. Обов'язково.